Вітаю! Пірнове – село Вишгородського району Київської області, адміністративний центр Пірнівської сільської територіальної громади, розташоване на річці Десна. Село засноване 1926 року. Власної історичної символіки Пірнове немало. Із набуттям статусу центру сільської об'єднаної територіальної громади постало і питання про розробку герба та прапора. Восени 2024 року було оголошено конкурс на розробку символіки громади. Мені пощастило перемогти в цьому конкурсі. Однак далі процес погодження і затвердження герба та прапора ускладнився. Справа в тому, що певна кількість депутатів сільської ради, які представляли окремі села, обов'язково хотіли, щоб у гербі та прапорі якимось чином були представлені символи принаймні кожного старостинського округу. А їх було 8, а з самим селом Пірнове 9. Тобто це неможливо. Як результат, проекти на сесії сільської ради затверджені не були. А до мене почали напряму звертатися окремі депутати сільської ради з намаганням переконати, пропхнути в загальний герб той чи інший символ окремого села. На щастя, якраз тоді вийшло інтерв'ю одного з народних депутатів, у якому йшлося про те, що межі і склад об'єднаних територіальних громад навряд чи затверджені раз і назавжди, що цілком імовірні переформатування з міркувань, наприклад, бюджетної спроможності, і що реформа децентралізації ще не завершена, і по завершенні війни, скоріш за все, очікуються зміни. Очевидно, що в такій ситуації символіка громади не може напряму відображати її склад або межі. І замість того, щоб ліпити символи окремих сіл в єдиний герб ОТГ, а потім змінювати його знову в разі переформатування громади, для окремих старостинських центрів варто б розробити їхню власну символіку, яка залишатиметься актуальною, навіть якщо територія окремого села увійде, наприклад, до сусідньої ОТГ. Такі обговорення з різною інтенсивністю тривали до весни 2025 року, коли все ж таки нарешті герб і прапор села Пірнове, а відповідно і Пірнівської громади, було затверджено. Герб. У синьому щиті золоте вістря, в якому на зеленому пагорбі стоїть дуб з червоним стовбуром і червоно-зеленими жолудями. Обабіч вістря дві срібні блискавки. Над дубом летить синя чапля з чорним оперенням, червоним дзьобом і червоними лапами. Щит поміщено в декоративний картуш у стилі українського бароко та увінчено золотою сільською короною.
Прапор. Квадратне полотнище, розділене по вертикалі на три смуги: синю і зелену бокові, шириною в 1/4 сторони полотнища, та центральну жовту, шириною в 1/2 сторони полотнища. Посередині жовтої смуги дуб із червоним стовбуром і червоно-зеленими жолудями. Блискавки разом із дубом вказують на назву села Пірнове, яка за найбільш поширеною версією походить від стародавньої назви місцевості – урочища Пирнів, яке в свою чергу за переказами отримало назву на честь бога Перуна-Громовержця, атрибутом якого є блискавка. У давніх слов'ян дуб вважався святим деревом і сакральним житлом Перуна. Крім того, зображення на гербі символізує Деснянський дуб, ботанічну пам'ятку природи віком близько 300 років, що розташована на східній околиці села Пірнове. Чапля символізує орнітологічний заказник Пірнівський, де, зокрема, збереглася популяція сірих чапель, що внесені до Бернської конвенції про охорону дикої природи і природних середовищ існування в Європі. Разом із зеленим пагорбом чапля також вказує на природні та рекреаційні багатства території Пірнівської громади. Герб і прапор села Пірнове затверджено рішенням 51-ї сесії 8-го скликання Пірнівської сільської ради за номером 2013-51-8 від 17 квітня 2025 року. Згідно з рішенням, герб і прапор села Пірнове також є представницькими символами Пірнівської сільської територіальної громади. Автор проєктів Олександр Лісниченко. Дякую.